Співак Іван Дорн готується до випуску нового альбому. І через це вже потрапив у скандал. Нова збірка буде називатися «Дорн Дом», і вона складатиметься з пісень російською мовою.
Это мы тут по на расстоянии много тысячи вытянутых рук сводим Дорн-дом, господа. Скоро будет. Алексей, помашите ручкой. Алексей занят.
Як каже сам співак, вона мала вийти у світ ще навесні дві тисячі двадцять другого року, але тоді він запевнив, що не буде виконувати треки мовою агресора через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. А вже днями Дорн уточнив, що перезаписом платівки не займатиметься, тож у ній будуть російськомовні пісні. Більше того, співак анонсував вихід альбому у своєму телеграм-каналі репостом публікації із російського ЗМІ The Flow. Здається, аудиторія країни-терориста все ще залишається важливою для музиканта, так як він переглянув свої плани та ще й поширив новини з російського видання. Також у мережі з'явилася інформація, що у новорічну ніч Дорн виступатиме на Балі в готелі, який належить росіянину. Анонс вечірки вже гуляє інтернетом. Що ж сталося з Дорном? Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну співак активно відстоював батьківщину.
То я зараз влаштовую концерти в Європі. Після того будуть концерти в Америці. Всі зібрані кошти ми віддаємо Україні. А вже ж. А, окрім того, є мої о, власні гроші, да, на які я зараз живу, і вони майже е, закінчилися в мене, бо регулярно я віддаю гроші на допомогу своїм друзям, які зараз знаходяться, хтось там в Зе Се У, хтось в теробороні, просто людям, які зараз потребують.
Він займався волонтерською діяльністю та навіть створив патріотичний плейлист «Дорнівські жнива» для підтримки молодих українських виконавців. А у травні минулого року в одному з інтерв'ю він заявив, що виступатиме в Росії тільки тоді, коли Москва буде під українським прапором.
Може, приїдемо тоді, коли Москва буде під українським прапором. Починаємо з Краснодарського краю, заберемо його тоді назад, Таганрог, все інше, а потім до, до Москви дійдемо, поставимо прапор, скажемо, а нам, нам, нам не потрібно до вас їздити, тепер ви до нас приїжджаєте. <laughs>
Здається, Дорн зламався. Відверто кажучи, принциповий Іван українцям подобався більше. А що скажете ви? Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».